Автомобілі, безпілотники та спецобладнання для армії. Військовим частинам допоможуть купити засоби зв'язку. А у Вінниці зведуть ще одне протирадіаційне укриття. На черговій сесії міськради депутати виділили на це понад сто мільйонів гривень.
двадцять сім мільйонів гривень на будівництво ще одного протирадіаційного укриття в тридцять шостому садочку. І також сімдесят шість мільйонів – це на підтримки сил оборони, і відповідно субвенція і закупівля обладнання, особливо таким підрозділам, які сьогодні є в зоні бойових, активних бойових дій, це «Червона калина» і «Лють», саме «Лють» та, де в складі цієї бригади служили покійні Артем Іванишин та Вадим Кондратюк.
Цьогоріч на безпеку та оборону в бюджеті закладено майже мільярд гривень. Муніципальному фонді підтримки Зе Ес У вдалося закумулювати фінанси на закупівлю тридцяти п'яти безпілотних авіаційних комплексів та ста сорока тепловізорів, які вже працюють на перемогу. Послужать фронту і чотири старі комунальні автівки, які підлягають списанню. З них зроблять маневрені баги для військових.
З автомобілями, в принципі, є така певна напружена ситуація на фронті. Вони ж довго не живуть, ці автомобілі, як правило. І вже вся Європа вимели все, що могли з тої Європи, ці пікапи і так далі. От, одна із таких форм – це фактично наша нова така програма в рамках роботи міжрегіонального координаційного штабу разом з територіальними громадами Вінницької області, обласною радою. От понаходити ці старі автомобілі, які вже підлягають списанню, на їхній базі зробити баги. Я думаю, що вони ще послужать нашим хлопцям на фронті.
Своїм рішенням депутати розширили і коло тих людей, які мають отримати соцпослугу «Догляд вдома». Пенсіонери та люди з інвалідністю, які є членами родин загиблих чи безвісти зниклих захисників, можуть звернутись по таку допомогу до терцентру.
По договору сама сім'я вибирає, чи людина вибирає, які необхідні їй послуги, але одним із основних це є, наприклад, і вологе прибирання, це миття вікон, це приготування їжі, це оформлення, наприклад, пільг, субсидії, це супровід в кореспонденції, можливо, десь поїхати, потрібно щось забрати, це і принесення, наприклад, води. Якщо це приватний сектор, то сюди входить і обробка ділянки присадибної, збирання, наприклад, овочів, фруктів, тобто все те, що потрібно саме для людини з похилого віку або людини з інвалідністю.
Важливим для Вінниці є розвиток приєднаних до міста територій. Впродовж трьох років в Малих Крушлинцях будуватимуть екоферму. Вона відповідатиме обраному містом зеленому курсу. Підприємство має бути енергоефективним та з власною біогазовою установкою для переробки відходів.
Буде створено не менше п'ятдесяти робочих місць, і там є така норма, що не менше двадцяти відсотків це обов'язково повинні бути учасники бойових дій працевлаштовані. Тому ми тут, як перше, це і адаптація військовослужбовців, це податки до бюджету, це розвиток території.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.